На що насправді зараз Росія провокує і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію. і Може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже важливо це відео, розповсюдити. Воно страшно важливе. От потім а, як зараз можуть країни Балтії відрізати, і повністю рашка їх захопити. Може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюдити. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що а поляки, якби це була фура зерно, а тоді вони зупинили адро. Вони, вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і нада, хай узнають, що такі дрони. Ви що смасли? Ми, якщо спите, наше последнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо, не дай Боже. Польща взагалі не за. Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там України. Ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. зброю, яку ж поставляють, вам дехарнеться. У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На воно нам надо взагалі? От шукайте собі інакші шляхи будуть. Це поставлять, ми з цього процесу виходимо. і В принципі, і Росія це і хоче ще зробити. Розуміло? Тобто а, тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілилися склади з боєприпасами. Вони ж летіли склади з боєприпасами які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. і Зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи злорадствувати так і надо та, не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізатися і так далі. прийняли Дивіться, тут арабів і так далі, тут вже немає в Польщі майже. Українці прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть, і так я зараз в Польщі, зрозуміло? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносились, якби таке сталося. Треба, росі... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке треба сказати і дякую що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати да, дуже хірова от купа новинована на столі дуже хірова як Польща на це все реагує але враховуючи економічний ріст зараз польщі що в них океї вони розвиваються вони за декілька років догонять італію просто на реальних масштабів вони до останнього будуть підпліплять -пі від воєнного якогось конфлікту з росією тобто вони будуть до останнього очі закривати саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і вогоня четверту а, статтю, а не п'яту тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да, друг за друга четверта де вони консультують тільки один одного і у них там 48 годин щоб вияснити що робити з свої росії ну росія Чуть чуть собі про що, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх може попасти, як не може. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразили. А уявіть сто п'ятдесят, як би було, понімаєте? Тобто, ну тут тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео. Instagram, там YouTube, TikTok і так далі заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. ось нещодавно зарплати побачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня. я Вас там буду навчати, навчать, подивити, що до чого. Інакше варіанту у вас немає зі мною з нами, без нас вам треба шукати онлайн для того, щоб. Бо в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухаться далі. Все, за в шапці профіля. Далі, дивіться, От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград? Отак, рашка, Калінінград, там Білорусі, отака раз, тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли? Ну просто немає. І їм нічого не стоїть, потім на Польщу нападати. Ну, реально, гляньте карту, відкрити карту. Їм Латвії і Литву забрати. Це отак. Понял, просто так. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо тобто прекрасно розуміють, як це кончиться. Тобто це або отак от на хитрость, на ізлом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Тобто, і капець економіки всіх країн Європі, і Європі, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста: тут треба брати не грубо сіли, а от такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії. Дуже важке питання. Понял? Дуже важкі. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За шапці профіля, навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім, папа. -па.